Слава Україні! Героям слава! Доброго здоров'я всім, хто любить футбол. Запрошуємо вас, друзі, на пряму трансляцію матчу Сонячної Буковини. Вас вітають Чернівці, творча команда, яка працює на цьому матчі. Щиро рада вітати вже тих, хто зібрався на нашу пряму трансляцію. Матч Буковина-2, Скала 1911 Стрий. Це друга ліга, група А, матч 14-го туру, який розпочнеться буквально за кілька хвилин. Тож, друзі, наша творча команда рада всіх вітати. Дивіться, як прекрасно вид розташування футболістів. Бачимо зараз у Буковини. Ну і праворуч сьогодні виходить досвідчений Василь Гакман. На правому фланзі Вадима Мердієва. Він замінює. Мердієв сьогодні на лаві. Хороша може бути атака, пас на Орлова, удар! Дивимося ще раз. Дякуємо режисеру за можливість. Дивіться, який хороший пас. І тут все ж таки Олексія Орлова був час. Знову Стриян спроба. Лісовик, найкращий бомбардир команди. У Лісовика 5 забитих м'ячів у 13 матчах. Спробує знайти партнера, знайшов навіс, небезпечно може бути, а тут можна і пробити удар, гол! І забиває, забиває Скала 1911. І народився у Стрию. До речі, цікаво, що він то з Буковини перейшов, пам'ятаєте, у 22-му році Роман перейшов з Буковини саме до Скали. Ще одна спроба зараз у Стриян спробувати закріпити свій успіх. Хороша передача на Лісовика. Лісовик підключає партнера. У захисті Роман Ніколишин 20-й, Олександр Шевчук 17-й. І дві зміни, які трапилися у команді. Дуже активний Андрій Фесенко, центральний нападник Скали. І ось постійно так він турбує захист Буковини другої по центру і ліворуч величезний об'єм роботи. Дивіться, як зараз індивідуально тут потрібна підстраховка. Вершиться у Чернівцях. Хто переможе? Підписуйтесь на YouTube канал Професіональної футбольної ліги, натискайте на дзвіночок, натискайте на вподобайку, подякуйте командам. Прикра помилка була, і у Скали знову момент. Дивіться, яка атака хороша! До матчу не тільки коментатор, а вболівальники, знову втрата м'яча, і знову Скали. Тут може бути момент. Тут головне зачепити і повернутися Балану. Нові захисники підстраховують, але небезпека ще не минула. М'яч залишається, тут не вдалося прокинути захисника. Знову підбір, і знову можна через пробити. Удар, хороший удар на Петрова. Петров в опорній зоні. І все. Недовго музика грала. Індивідуальні дії. Тут хороша передача, положення поза грою є. Мущук відпрацьовує сьогодні дуже низько в обороні майже.
Хороший пас, можна забивати удар. Гол! З нічого Буковина забиває! Хоча з нічого, звичайно, такого не буває. Ось за повтором, друзі. Ось як все це народилося. Ну це ж пас. Дивіться, як розвернувся, пробив захисники, що там. Ну, там ми бачимо, там Клочко на Гудзінського. Після забитого м'яча. Дивіться, ось так можна Глущуку як побігати. Глущук працює в опорній зоні сьогодні. Глущук, хороша передача ліворуч. Підключає Скочеляса. Скочеляс в один дотик, як книжка пише, удар! Ну, звичайно, це варто того, щоб подивитися у повтор, як тут Скочеляс прострілює. Ну і тут дивіться, як діє. У господарів сьогодні хто у запасі? Ярослав Фуркала, воротар. І далі польові гравці. Максим Гірний, Данило Голуб, Ренат Дубовик, Артем Іліка. 2 хвилини залишається до завершення основного часу першого тайму. Знову в атаці Скала. Можна бити, хороший удар. Ну, я думаю, що в перерві найкращі моменти побачать ті, хто трішки припізнився. Ох, ударчик. Кого поміняли? Ну, а це арбітр матчу Віталій Соловйов. Все, поїхали. До речі, у Клочка жовта картка була у першому таймі. В центрі півзахисту Вадим Грудзінський 13-й, Андрій Ралюченко 6-й. Буковина зараз іде вперед. Трішки відпускає Плакса м'яч. У Буковини другої Ярослав Фуркала вратар і польові гравці Данило Голуб. Бачу, вже так звертаються болівальники до того, щоб уже залишається м'яч у Стриян. Довга передача, хороша розрізна. І тут на швидкість зараз можна пробивати! Не точно. Колішин. Праворуч навіс. Знову небезпечно! Думає про атаку. Хто віддається на футбольному полі? Я думаю, що всі справжні вболівальники за такий футбол. Хоча, чесно скажу, є й такі, які люблять футбол такий оборонний. Так само, як і деякі коментаторів момент. І у нас якраз шанс подивитися. Дивіться. Спокійно там Архіпчук. Таке своєрідне тренування. Архіпчук одразу. Вперед, туди на правий фланг. Ух, як небезпечно! Дубовик знову через центр. Потрібно якось трішки ширше грати. Голуб, ось Голуб. Хорошу передачу віддає на Гірного. Гірний під себе. І тепер на партнера. Шевчук.
Федько навішує небезпечно. У ще одному наступному турі 2 листопада базовий день. Федько залишається з м'ячем. Ніхто дійсно не фолить. Скидочка на Ралюченка. Ралюченко віддав, сам там відкривається. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. І, до речі, ми так перестрибнули позначку 100, вже 113. Хто сотий лайк, то відправив, напишіть. Привіт персональний передамо. А тут небезпека! Які ще мріють про те, щоб вибороти. Дивимося зараз, як хороший навіс, удар! Вище воріт! Ну, а це, мабуть, все. Все, фініта ля комедія, нічия. Соловйов Одесит фіксує нічию у нашому матчі 1-1. Голи були забиті у першому таймі. Ралюченко і Гакман. Нічия, друзі. Команди здобувають по одному очку. Дякую вам за увагу. Разом ми сила. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!